Скажи, будь ласка, чи ну, з якої точки зору добре, що Тепла гора от займається зараз переселенцями цим? Які в цьому плюси?
Ну, в нашому випадку ми не тільки одну Теплу гору координуємо, але це один із таких прихистків для людей з різних боків, тому що, ну, в першу чергу, тут приймаються люди довгостроково, які приїжджають з гарячих точок. По-друге, сюди приїжджають на вікенди волонтери, які координують зараз шелтери на відновлення, тому що другий місяць війни люди вигорають. От, і відповідно їм треба десь реабілітовуватись, всім треба десь знаходити точку, де вони можуть трохи видихнути. От, і в горах це хороше місце, а тут якби ретріт-центр такий планувався, і він фактично зараз діє як ретріт-центр. От, е, ну і в принципі це така точка і перевалочна, тому що є люди, які приїжджають сюди, рухаються далі на захід або з заходу вертаються трохи назад. От, тому це такий центр і реабілітації, і відновлення, і тимчасового перебування. От, ну, отак.
А які зараз нагальні потреби? Що було би добре задонатити, чи як нам могли би допомогти, щоб цей простір більше розвивався?
Ну, взагалі кожен простір, він має якісь, якусь пропускну здатність. От, і, звичайно, що хочеться її якось розширяти, тому що хочеться прийняти людей, і щоб у них були базові умови закриті, і щоб вони могли ще якось себе реалізовувати, тому що одне діло, коли люди просто, ну, хочуть десь прихиститися на якийсь період, а коли вже вони тут більше кількох тижнів, вони хочуть чимось займатися, якось себе реалізовувати. Тому потрібно в кількох напрямках, типу, зараз вирішувати питання води, енергії, їжі. Це три таких базових речі. Тому що води недостатньо, в криницях їх треба поглиблювати, треба ставити якісь насоси, щось робити з цим, збирати воду, треба ємкості для збору води. Дальше питання самореалізації, тобто, щоб люди себе реалізовували, їм треба дати якусь базову, треба дати там якийсь нормальний інтернет, треба дати якийсь робочий workspace, щоб вони мали де працювати, на чому працювати і так далі. Ми теж з цим працюємо. Логістичні питання, тому що це гори, тут треба їздити, треба транспорт якийсь, хоча б там звичайні машини з подовженим багажником, щоб можна було перевозити речі з цими людьми і продукти завозити, і все необхідне. Звичайна легковушка могла би це вирішувати от, до обласного центру і назад. Потім Енергія потрібні, тому що електрика вибиває, це все-таки села. Тут потрібно якісь додаткові вирішувати за альтернативну якусь енергетику. Ми зараз ставимо якісь колектори, щоб нагрівати воду, просто бойлери контурні. Потім нам треба якусь газову плиту, на відміну від електрики, тому що альтернатива якась. Взагалі це питання не тільки цього поселення. От, потрібно, можливо, вітряк ми тут поставимо якийсь, щоб якусь енергію брати базову, генератори треба. Пальне, треба десь його зберігати, тому що зараз збирається там не більше двадцяти літрів, а деколи його треба, треба більше і треба десь запастися хоча б трохи пальним. Теплиці ми зараз ставимо, треба вирощувати їжу, хоча б базові потреби закривати з вітамінами, щоб людей залишати продуктивними. От, і не їздити за кожний раз, а можна тут закривати, це сезон почався посівний. От, ну це з таких базових, плюс треба чимось давати робочі місця людям. Люди залишились без роботи. Дуже багато людей без роботи, і зараз у нас тут є столярний цех, треба його розширити, треба його обновити. Треба тут якісь будиночки тимчасові поставити для прийому людей і так далі, під здачу, ретріт-центр там облаштовувати так само. У нас там психотерапевти, масажисти і так далі. Це все треба забезпечити, столи масажні зробити, там, площу розширити, ну, додати якихось там додаткових речей. Ну, приблизно отак. І це не враховуючи ту гуманітарку, яку ми там замовляємо, нам привозять з Європи. Тобто підтримка йде, ми дуже вдячні, донейти йдуть, і це також дуже зігріває. Але, звісно, що є такі речі, які треба вирішувати, і вирішувати їх треба зараз. І комплексно. І це якби велике питання.
Зараз саме той час. Слава Україні!
Так, героям слава. Все буде Україна.
Дуже класно.